Всім добрий день. Шию у Нікіткину комнату тюль. Тюлі дуже дорогі. Я сьогодні пішла, купила тісьму, 200 гривень дала. Дуже дорогі. То в нас ще тісьма по 12 прозрачна, а іменно така обикновенна проста, то по 10 гривень. І на три окна, я думаю, що я на два пошию, що в мене є, що в мене було, я повитягала, все назад поотпорвала, що я старалася колись, робила. І он ще кусок, і понімаєте, що я хочу зробити? Я хочу зробити шторками. Це в Нікіткину будуть комнату. Такі вони гарні, дуже гарні тюлі, отакі, то будуть у мене зашторки. У мене це все було суцільне, 5,5 метрів. І там будуть кроваті, ну, кроватка буде, не буде видно. І я от все от порола, тому що трохи там нахалтурила. А тепер я переглянула все, всі сторони отпорола. І дивись, тут така є фабрична ця штучка, ну, край. Я беру її ось так, щоб можна було по ширині, от зараз покажу вам, отак загнути. Але це вже буде, ну, вони хочуть, щоб було на дві сторони отак. Коротше, я до одної сторони пришию, от таке буде як зашторку. І з другої сторони теж так буде, як шторка. А тут буде посередині розкриватися. Це буде в мене середина. Дивіться, яка хороша, Made in India тюль. І я отак нагріваю утюга і легесенько ось беру таку вузесеньку, роблю смужечку, щоб воно було дуже-дуже акуратно. Я постараюся все зробити красиво. Бо я і вручну тут робила, це все я подрубала, от позаглажувала, і потім мені буде дуже швидко його шити. І так усі-всі, зараз я... Це ж треба, щоб мене і по длині воно совпало, щоб все було тютелька в тютельку. Я заказала в Ірину комнату тюль, ну, тому що ну, мене вже немає. На кухню і на Нікітину комнату я знайду. Чого його, якщо воно хороше, чого його? У нас тюлі, я ходила по 180 гривень метр. Я знайшла в інтернеті по 100 гривень метр з утяжелителем, ось таким. Ось таким утяжелителем. І мені пошию 300 гривень пошиття, може комусь треба буде, то я скажу, побачу, ну, як буде все, але дуже порядочна жіночка, навіть наложкою відправляє, на пошті можна потім гроші буде заплатити. І, ну, це, що тісьма в їх по 20 гривень, чогось дуже дорого, але нічого, все одно воно дешевше виходить, бо в нас такі тюлі самі дешеві, 200 гривень, 180, а там по 100. Раніше був шифон, коли вони починали торгувати, то був навіть по 50 гривень. Я така, що я не купила, люди рулонами купляли.
І от я заказала на одну комнату 6 метрів на трьохметровий карніз. Шифон теж Іра дуже хоче біленький, щоб був. І длина 2,70, ну, до полу. Ну, я сказала, щоб 2,68 пошила. І казала, що навіть сьогодні, може, вже пошиє, завтра відправить. Ну, такі діла. Так що я займаюсь тюлями. Потім витягну свою ось швейну машину. Знаю, думаю, вона не підведе мене і будемо помаленьку шити. Віталік мені поможе десь придержувати. Все позаглажую ось тут, все перероблю. Я думаю, буде все добре. Це наскільки економії. І, коротше, за 6 метрів тюлі, 6 метрів тюлі, 600, 300 гривень робота пошиття. Бо я ходила у нас колись, де й пошила оці тюлі сама з Віталіком, то 1000 з лишнім загадали за 6 метрів. Вони беруть 300 гривень і тісьма 20 гривень. І вийшло 1020. Ну і ще доставка буде все одно дешевше набагато. А так я от і дуже хотіла, щоб було як з візеруночком. Ну чим цей шифон поганий, якщо він класний, щоб трошки відрізнилося. Бо Іра каже: мам, я не хочу квіток, я нічого не хочу, чим дешевше, щоб було бюджетно, і хай буде вся біла. Кажу, доці, ну треба все одно, щоб трошки щось було різне. І якраз отака буде тюль, то, що треба. Дорогенькі мої, показую вам, що я зробила. Вчора не було мені часу показати. То я пошила тюль. Як уміла, так пошила. Я ніколи не шила, звісно, важко мені прийшлося, але так я постаралася, де й зробила, як зробила, так буде й добре. Я заказала, ще тюлі немає. Звісно, напевно, краще заказати 300 гривень заплатити, чим сидіти. Ну, трошки важковато. Але таке економія 300 гривень. Таке трохи погуляла, де й зробила. Не так ідеально, але непогано. Бачите, як воно у мене повідталкувало тут. От у мене тут яка по 5,5, 5,5 оцього одного, ну, полотна, ну, вже з'єднаного. Це я от пришивала, я робила шторку, типа тюль. Така тюль красивенька, я не знаю, подивимося. А там закажемо ще, і потім закажемо другу якусь нову. Тут у мене ще от арка є така красива. Не знаю, що доця моя вибере, та й вибере. Що а не понравиться, то закажемо другу. Тут у мене от це буде по боках у вугли. От таке. Я думала спочатку взяти і 4 куски. Ну, у мене ж це один кусок, тепер оце другий кусок. І так тісьму пришити. Один буде кусок, другий, потім знов третій, четвертий. Але потім думаю, я не знаю. Може було б і лучше, але щось я не ризикнула. І я от так, оце, що я вам показувала, заглажувала. Я його так от прострочила.
Так, да, то виворот. Старалася, конечно. Така строчечка. Так, ну, будуть такі зборочки. І тут мене отак я вже зробила сюди таку нахльост. Вона така гарна, переливається дуже гарно. Тюль, звісно, тут я з виворота зробила, у мене вона вийшла широка, але я умудрилася і зробила теж от таку вузеньку полосочку. Так. І так донизу. Майже в мене все воно вийшло. Донизу ровненько. Ну, так, тут, звісно, ну, бачите, ось такий витяжувач, а тут просто, ну, мені здається, що рівно. Тут так я все теж подрубила, зробила строчечку таку. І от у мене такий один кусок є. Коротше, 2,70 один кусок і другий 2,70. Це 5,40, да? Ну, там трошки більше. Де ж у мене буде 5,5, що це я кажу, один кусок. Ні, 2,70 з лишнім і 2,70. Коротше, отакі у мене получилися тюлі. Тут теж от це з виворота. Ну, мені здається, що непогано. Отак. І тут теж так. Це в мене буде по боках. Ну, це буде посередині розкриватися. І потім закажу. Карніз трьохметровий, потім можна буде заказати 6 метрів тюлі. І оці я теж пошила. Це взяла, поробила, поприпалювала зажигалкою такі ці, щоб потім можна було зв'язувати. Отак, на дві ці. Ну, поки так, тому що не можна витягнути. А це купляла таку ленту прозрачну, поняли? Бачите, її не видно. Її не видно. І, кстати, у мене ще є нитки, але я не знаю, или щось вони не нравляться. Мені кажеться, що їх можна теж повісити. От воно, бачите, як не видно получилося. Це прозрачно, вона така дубова, ця тісьма. А нічого, тут збоку вона вся хорошо зроблена. Все чітко. Да, це виворот виходить. І от тут така теж цей самий утяжувач є. І такі дві тюлі. О, такий получився тюль у мене. Не знаю, може цей буде вузький, це я думала, може у кухню. Він так іде, бачите, як жалюзями. Як жалюзі. Ну, от, така моя робота. Так що пробуйте і ви. Тут ще можна постягувати чи розтягнути його, тут порівняти. І чітко. Ось така вона, такий непоганий тюль.
До побачення, мої котики. До зустрічі.